Передивлявся уроки по симболону і вирішив задати питання, не знаю, мабуть, все-таки цей розклад також виставлю на YouTube. В принципі, вже відео на цьому, на Ленормані містико-астрологічному виставляв, задав таке ж саме питання для симболона. Покажіть мені, на якій стадії зараз знаходиться війна в Україні. Шут, ложний німб, возлюблена коханка, скажімо так, а на дні карта сім'ї виходить. Але все одно чимось треба буде пожертвувати. Аборт — це все ж таки жертва якась. Щось має стати якась подія має статися дуже неочікувана. Така, ну, по шуту щось таке екстраординарне, що навіть ніхто не може очікувати. До речі, от за що люблю цю колоду, тут багато різних всяких дрібничок, на які можна звернути увагу. Відразу не звернув. Подивіться, в котомці цей король, тиран, все, здохший. Можливо, щось таке станеться, як блискавка, да? Як грім серед ясного неба, щось таке неочікуване. Але от має для всього світу стати явним, що є добро, що є зло. Бо тут все ж таки ложний німб, тут як поєднання добра та зла, і от якась має відбутися подія, яка нарешті от поділить все на світле і темне, на добре та зле, на гарне та погане, хто є диявол, хто є агресор, хто є жертва, хто янгол, да, в цій ситуації. От якась має стати подія, яка нарешті розділить і зробить розуміння того, що все ж таки не все так, як є, і, ну, коротше, покажуть обличчя кожного. І остання картка – це про розвиток, це про успіх, процвітання. І я ж кажу, на дні картка сім'ї, в принципі, що якийсь певний етап закінчився, да? Вони народили, виростили дитину, ну, тут ще не зовсім виростили, але сама суть карти в тому, що вони як пройшли цей етап і далі вже йдуть, ну, на якийсь інший новий етап.
Дуже цікаво, колода відповіла, але також це, в принципі, проєднання, але все одно по аборту якісь втрати будуть. В принципі, як розклади нам неодноразово показували, що на момент закінчення активних бойових дій все ж таки Україна ще буде не в повному складі на всій території, а щось буде вже дипломатичним шляхом повертатися дипломатичним шляхом. Цікаво. Дуже цікаво, подивимось, як програється.